Золота колекція Казки світу. Два скрипалі. Шотландська казка. Жили у Стратспі двоє бідних скрипалів – Еластер та Джон. Останнім часом їм так не щастило, що вирішили вони податися до сусіднього міста Інвернесса. Але, на жаль, в Інвернессі їх чекала невдача. Коли вони дісталися нарешті до міста, прийшла зима, і земля сховалася під високими заметами снігу. Скрипалі дістали із футлярів свої скрипки та заграли веселу джигу. Але на вулиці не було ані душі. Ех, ми даремно стараємося, зітхнув Джон. У цей час із темряви пустельної вулиці виринув якийсь старий. Добрий вечір, джентльмени, скрипучим голосом промовив він. А ви, либонь, музиканти? Вони самі, відповів Еластер. Та тільки в таку ніч наша музика на вітер. І в кишенях вітер, і в шлунках також вітер. Якщо погодитеся грати для мене, я наповню і ваші шлунки, і ваші кишені, сказав старий. Про таку вдалу зустріч скрипалі навіть не мріяли. Вони вже було зібралися грати, як старий зупинив їх. Ні-ні, не тут. Ідіть за мною. І старий рушив у дорогу, а скрипалі за ним. Так вони дісталися до Таурицького пагорба. Зійшовши до середини пагорба, старий зупинився перед великим будинком. Із двору здалося, ніби в будинку ані душі. Світла не було, стояла мертва тиша. Старий піднявся сходами до масивних дверей, і хоча він не встиг постукати, двері перед ним безшумно відчинилися.
Скрипалі завмерли на місці і здивовано подивилися один на одного. Джону стало не по собі, і він готовий був бігти, не озираючись, аби Еластер не нагадав йому, що тут їх чекають тепло і гарна вечеря. І тільки-но скрипалі переступили поріг дивного будинку, як у двері за ними безшумно зачинилися. Тут вони нарешті побачили світло та почули гомін, галас та сміх. Старий провів друзів ще крізь одні двері, і вони опинилися у розкішній залі небаченої краси. У кутку стояв довгий стіл, заставлений дивовижними стравами. Лише від їхнього вигляду у Джона й Еластера слинки потекли. За столом сиділи прекрасні дами та кавалери, виряджені у шовк та атлас, усі в мереживах та в прикрасах. "Сідайте до столу та їжте, не соромлячись", – запросив друзів гостинний старий. Але скрипалі не потребували особливого запрошення. Давненько їм не випадало так поїсти та стільки випити. Коли вони вже наїлися і напилися досхочу, Еластер сказав своєму приятелю: "Вставай, Джоне, бери свою скрипку і давай заграємо у подяку за таку прекрасну вечерю". Скрипалі заграли, а ошатні кавалери і дами пішли танцювати. І чим швидше миготіли в повітрі смички, тим швидше кружляли танцюристи. Ніхто й не думав про утому. Еластеру і Джонові здалося, що вони грають всього півгодини, коли раптом до них підійшов той дивний старий, який запросив їх сюди. "Досить грати, – наказав він. "Незабаром світанок, і вам вже час у дорогу". І він вручив скрипалям по мішку із золотом.
Ми грали зовсім недовго і навіть не втомилися. За що нам стільки грошей? Запитав чесний Джон. Беріть та йдіть, коротко відповів старий. Молоді люди слухняно взяли гроші та пішли, дуже задоволені своїм талантом. Першим дивну зміну у довкіллі помітив Еластер, коли вони були вже далеко від міста. Звідки тут ці нові будинки? Подивувався він. Ручаюся, вчора ввечері на цьому місці був пустир. Увечері було темно, відповів Джон. Ти міг їх не помітити. До того ж ці будинки мені не здаються такими вже й новими. А оцей міст ти вчора бачив? Запитав Еластер. М-м, точно не пам'ятаю, відповів невпевнено Джон. Я, якщо б він учора був, ми б не прох... ми б з ним проходили. Адже так? Джона почав проймати сумнів. Усе тепер здавалося йому не таким, як учора. Він вирішив звернутися до перехожого та з'ясувати, чи дійсно вони перебувають саме там, де вони думають. Але перший, кого вони зустріли, виявився дуже одягненим паном, і коли Джон запитав його про міст і будинки, він зі сміхом відповів, що вони стоять на цьому місці вже давним-давно. Прощаючись із ними, пан знову розсміявся, зауваживши: Ну й дивна ви парочка. З костюмованого балу чи що? Ви йдете в цьому смішному старомодному одязі. Звичайно, новим їхнє вбрання назвати не можна було, але що в цьому смішного? І Джон з Еластером подумали, що невічливо глузувати з їхнього вбрання, тим паче, що сам перехожий одягнений так безглуздо. Однак, опинившись на вулицях міста, вони помітили, що всі чоловіки, жінки та діти одягнені так само, і у крамницях було виставлено чудний, незнайомий одяг.
І навіть розмовляли усі якимсь чудернацьким незнайомим акцентом. А самих скрипалів брали на глум. Вони зверталися до кого-небудь із запитаннями. І всі чомусь здивовано витріщали на них очі, коли вони зверталися. «Давай краще повернемося до Стратспі», – запропонував Еластер. «Що ж, тут нас більше ніщо не тримає», – погодився Джон. «Та й люди тут мені, чесно кажучи, не дуже подобаються. Вони поводяться з нами, як з якимись блазнями». І друзі повернули назад до Стратспі. Цього разу вони вже подорожували верхи. Грошей у них було досхочу, вони могли заплатити і за постій, і за обід з вином. А на скрипці грали тепер тільки задля власного задоволення. Іншої потреби у них уже не було. Діставшись до рідного міста, скрипалі ледве впізнали його. Тут теж усе перемінилося. І вулиці, і будинки, і мости, і люди. Змінилося геть усе. Вони зайшли до фермера по молоко. Та виявилося, що в того вже нова дружина. Принаймні, ані вони її не впізнали, ані вона його, ні Еластера, ні Джона. Тоді скрипалі поспішили до свого друга Джеймса, місцевого коваля, аби розповісти йому, як їм поталанило, а заразом і запитати, з якого це дива усе так перемінилося у їхньому рідному Стратспі. Однак і коваль виявився незнайомим чоловіком, якого раніше вони не бачили, і про їхніх друзів він ані чутки не чував. Не на жарт занепокоєні молоді скрипалі попрямували до церкви, сподіваючись там зустріти кого-небудь із знайомих. І у них Розвідати, що ж таке трапилося. Але церква теж виявилася вже не тією маленькою скромною церківкою, яку вони пам'ятали, а стала більшою, багатшою, лише кладовище біля неї не змінилося. Вони відчинили фіртку і пішли стежкою між могилами. Раптом Еластер схопив Джона за рукав. Нічого дивного, що ми не застали коваля Джеймса вдома, вигукнув він. Ось його могила. Не довіряючи власним очам, Джон уважно прочитав напис на могильній плиті. Але ж це неймовірно, сказав він. Коли три тижні тому ми залишали Стратспі, Джеймсові було всього лише двадцять років із чимось. Точно як нам. А тут написано, що він помер у віці дев'яноста трьох років. Друзі окинули поглядом інші могили. Всі інші знайомі були вже поховані тут. Тепер я все зрозумів, промовив Еластер. Тоді в Інвернессі ми грали для чарівних фей та інших великих кавалерів, а той старий, певно, був сам їхній король. І додав із сумом. Ех, довго ж ми там грали, занадто довго. Отак і буває. Здається, провів у країні ельфів усього лише півгодинки, а повернувся до рідних країв і нікого не впізнаєш. Хто зістарився, а кого вже й на світі немає. Немов на крилах летить час у цій вселій, веселій, вічно юній, чарівній країні.